Я живу з прийомною мамою. Мені тут дуже подобається. Тут велика родина, багато сестер, які мене дуже люблять.
У мене дитячий будинок сімейного типу, і зараз у мене на вихованні 7 дітей прийомних і одна біологічна дитина. А ну лопатка там лежить, давай лопатку. Пойди тарелочки принеси мелкие. Перший місяць війни майже вообще ми не виїжджали з дому, ми бігали в підвал, перелякані. Продукти, понятне діло, подорожали, зразу подорожчали з початку війни, і ми хліб пекли з муки, що оставалось. Треба не боятися, а брати дітей в сім'ю і любити як своїх дітей.